У нас п'ятеро! Ви це бачили вообще? Не поняла, коли цей момент настав, що один десь залишився, зараза. Всім привіт, з вами SoyMilk, і ми сьогодні граємо в... В що ми граємо? <laughs> А ми сьогодні граємо в Call of Duty Warzone. Бум! Але ще нагадаю підписатися на канал, поставити лайк і прокоментувати. Тож, заварюйте собі чайок, кавусю і погнали. Бумбау! Я пропоную почати з класики. Класика — це означає для мене Battle Royale Casual і Quattro Formaggi. Почнемо на ізачах. Щось там собі побігаємо, коронки позбираємо, щоб нам ще нормальна команда попалась, не тормозілки якісь. Please, please, я не хочу тормозілок. Ой. <laughs> Звісно, це будуть скіни. Ну що ще? Блін, ну подивіться на нього, ну це вообще. Ну це вообще. Та ні, вони гонять з цими скінами, ну вже трошки перебор, якщо чесно. Ніфіга собі, всі такі хеллоуіновські, а я не хел...
Battle Royale.
Блін, та ви туди хочете? Ей, на самому початку, ну це трошки нудно.
Keep clear of the...
Ну давайте, щоб триматися разом, да?
A firm.
Да. Боже, скільки їх там полетіло. А ви там беріть.
Eliminate all targets in the A O.
Всі вибрали собі такі хеллоуіновські скіни, а ми не в темі вообще. Ми не в темі свят. Ми аж сильно по класиці вже пішли. Почекайте, що в мене є? Ага, оця штука. А хтось взяв флаг? Ніхто, блін, не взяв, всі ж так хотіли. Там вже якась... якась стрілянинка почалась без нас. Красави.
I've marked a point on your map containing enemy intel. Capture and secure it to get ahead of the next gas spread.
О, я хочу.
I'll take that.
Я хо... А! <laughs> Забрав хтось.
Their armor's gone. Semtex, front. Switching mag.
Я пригнула, тому все нормально, все нормально.
Adding armor.
О, всі разом тримаються, це так мило. Так, а що ж ви втрьох на одного полетіли, а хто тут полетить на флажок? То я полечу. В прямому смислі. Полетіла ж, да. Щось тут їх багато, я чую. Багацько. Людей. А ми з гімном в руках. Ето... Ой. Я когось почула.
Eyes on hostile Semtex. Loading fresh mag.
Хватить в мене кидать. О, блін, їх тут, ну да.
Adding armor.
Я чула.
Their armor's gone.
Ой-ой-ой-ой. Спокійно, я тебе теж бачила.
Adding armor.
О, і тут когось чую.
Your squad mate has reached the intel.
They got me.
Speed up the process.
Дід Мороз, що ти, щось ти не, цей, не по сезону.
Adding armor.
Вообще. Ну, побігли їм допомагати, так же буде швидше. Да, я допомогла дуже сильно.
Well done, soldier.
Не дякуйте.
Check your map for the next gas spread location.
Скільки в нас... О, подивіться, скільки нас... Що таке? Хтось?
Affirmative.
А, це з вас хтось кинув? Та ви що? Я знаю, що нам робить.
Your squad made it to the safe zone.
Ось сюди.
Visual on buy station.
Нам сюди треба.
Got gas moving in.
Давайте, побігли, пліз. О, хто?
I'm under fire. Loading fresh mag.
Да, побігли туди.
Adding armor.
Бо я вже не можу з цим бігати. Ви бачите, як воно стріляє? Ну це вообще жесть. Ну, ще все не, не аж так погано.
Frag.
Але не аж так добре. Чекайте, він в когось сюди кинув? Ні, він в когось цілився.
Taking field upgrade.
Ну тільки я сяду, але тільки... Да, хватить вже!
All right.
Та, блін, а Дід Мороз знову сюди прийшов.
Their armor's gone.
Ну це, звісно, може бути не він. Він вже жив, ні? Та добре. Боже, воно ще так неприємно бібікає.
All right.
О, сюди!
Forget it.
Пліз. Іде флаг.
Enemy intel located.
Давайте там з ними поїдемо, бо флаг знаходиться близько магазину, але я сподіваюся, що вони додумаються до магазину піти, бо, ну, блін, це ж логічно.
All right.
Дивіться, скільки в нас грошей, двадцять тисяч. Що нас оточили, окружили, що відбувається? <laughs> А що ж ти сюди приїхав? А який?
Armor's gone. Intel point captured.
What's the point?
Great work.
Ой, боже.
You've earned a peek.
Чи сюди? Коротше, це жесть, я не знаю. <laughs> Вже самі, м- мабуть, назбираємо на дрон, бо з ними договоритися щось взагалі не можна. А ну. Хто там в нас крисютнічає? Ой, ну покажіть мені. Красавець. Красопета. Ти наша красопеточка. Так почек... Злетів. Зараз, я думаю, десь тут нам вибіжить. Їх тут команда ціла, походу. А ну давайте. Акуратненько. Ми то знаємо, що він тут, а він не знає, що ми тут. Да, тут ціла команда.
Switching mags.
Спокійно, спокійно. <laughs> Дивіться, як воно перезаряджає повільно. Для... Тому я і ненавиджу просто цю пушку, тому що вона так перезаряджає.
Friendly loadout drops on the way.
<laughs> Що вам по слову пушка вообще якесь старе таке баянне.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Сюди прибіжиш?
Got gas inbound.
Блін, sorry.
Safe zone relocated.
Ти тільки злетів. Але мені потрібні гроші. I need money, more money. Loadout. Далеко? Недалеко. То побігли туди. Можна було нам купити вже давно. Подивіться, скільки в нас. тридцять три тисячі.
Loadout drop headed your way.
Капець. Добре, можна вернутися до тих чувачків, які були там біля того магазину, бо їх там була ціла команда, можна їх там трошки почекати. От чому ні, ми тут близько знаходимося? Та, не знаю, вони трошки тормозілки наші.
Enemy dropping into the A O.
Давайте почекаємо, аж він впаде. Ми не будемо прям так, ми ж не хамло якесь.
Enemy U A V is
Taking fire.
Ой-ой-ой-ой-ой.
online.
То, ну добивай. Ой, що?
Adding armor.
Добивай вже мене.
Your squad's in the safe zone. Gas is closing in.
Я тебе чую, ти так бігаєш голосно.
Their armor's gone. Loading fresh mag.
А, це той, в якого ми цілились. Тут можна поки що побути, мабуть, бо тут прикольно навіть. Team down. А що там відбувається? Там може якась заварушка?
Redeploy.
Тут вони когось притисну. Що таке? О, блін.
Eyes on enemy.
Squad mate redeploying to the A O.
О, масочка. Давай.
Break time for
Добре, то я думаю, можна за тою місію піти. О, я почула, що хтось гранату кинув.
I'm on the spot. And that makes ten.
Ти трошки цей спалився, як кинув гранату цю, а вона без сенсу прям летіла непонятно куди.
Reloading.
Навіть не бачила куди, я просто почула її. Чи ось цю.
Spotted a contract.
Давайте коронку.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Давай, приземляйся. Ай.
Switching mag.
О, там ще один. А, ну вони вже там його взяли в охват. Та я побіжу просто собі на коронку. А, і в магазинчик я б ще пішла. Стільки грошей. Треба їх витратити. У-го-го. І прогавила масочку. Що вони взяли?
Unprotected buy station detected. If you reach it in time, you'll receive a discount.
Вони таку штуку взяли нудну. Ма, мені трошки залишилось до коронки. Трошки! Ось когось тут чую, хтось топає.
They got me.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Reloading.
Хто ще? Ай-яй-яй-яй-яй. Почекайте. Ми спокійно все рішаємо. На холодну голову. Yes, sir. Так виглядало, що вони прям брат за брата топили. Та, я, коротше, побігла в магазин. О, давайте ще ю ей ві. Oh, yes. Та і все. Що ми ще можемо взяти? Що з нас ще взяти?
Contract failed. You'll have to be faster than that, soldier.
О, беремо коронку, бо їм не вдалося, вони, я не знаю, чого вони це взяли, просто так. То ми візьмемо свою коронку, якщо вона там ще є, пам'ятаю, де вона має бути. Отут. What the fuck? Її немає! А ні, вона тут.
Spotted the contract.
<laughs> Погано пам'ятала, походу, де вона. Ну, всього, всього-навсього будиночок далі. О, давайте тут побудемо. Хтось буде бігти сюди. А тебе теж бачу. Побіг. Побіг. Нас тут трошки піджимає газик. Не той газик, який ви могли подумати. <laughs> Ніхто мене не хоче вбити і отримати грошей багато. Why? Why? А все?
Objective secure. Well done.
А, все. Чакі! Вау, я дуже рада. Я дуже рада. Чо, когось? Що з ним таке? Щось я не можу...
Loading fresh mag.
Да. Виглядував головкою, так на мене щось там дивився.
fifteen by.
Добили мого, добили. Ну і тут, тут, походу, до них хтось постійно підходить, але і так зараз сюди буде напливати газ, то треба буде звідси піти, пацани і дівчата.
Switching mags.
Вже не будете на своїй тут території, а вони вже втікають. Ну то пішли. Робить.
Their armor's gone.
Ай.
Reloading.
Втік, втік. Медведик втік. Може він зараз знову там появиться, ні? Ой, <laughs> а я думала, що це хтось.
Found you.
Медведик вирішив вийти до нас. І в когось він там цілився, а в кого? Давайте подивимося.
Host-
Медведик же нас не розвів. Він же не міг з нами так поступити. А там реально нікого немає. Бадіс. Що з вами відбувається?
Your squad mates in the gulag. If they survive, they redeploy.
Ну-ну.
You've got a loadout drop inbound.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нічого, все нормально. Все нормально. Швиденько, давайте, швиденько. Все good.
Squad
Switching mags.
Enemy soldier incoming.
Вони, мабуть, захочуть мене тут зловити. Бо це ціла команда, да. А ну, акуратненько, акуратненько.
Get your squad to the safe zone.
Що, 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 де?
Their armor's gone. Loading fresh mag.
А, то у нас тринадцять всього всіх гравців залишилось. У-у-у. Ну-ну-ну. Ай-яй-яй, я почала перезаряджать!
Spring mine spotted.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все нормально, все нормально.
You're in the top three. Don't let up now.
О, ми в топ три. Ок. Тож тут треба вже так акуратненько, обережненько. Хто де? А ну.
Marshal requesting U A V tasking.
Поняла, поняла. Прийняла. Команда, банда. Будемо діяти. Співпрацювати, боже, не лякай мене. <laughs> Коротше, треба там дивитися, бо він зараз...
Only two left.
Reloading.
Good. Скільки нас залишилось? О, у нас всі. То ще двох, двох. Давайте включайте хтось ю ей ві, бо в мене вже немає. О.
Primary objective complete.
Ю!
Good work.
Перший матч і перше місце.
Squad mates located a high value.
Ой, ну красава. Yes. Коротше, ми молодці, я нами пишаюся. Команда. Молодці. Перший матч просто муа. Белісімо. Муа. Давайте ще раз кватро формаджі, бо мені сподобалось. Соло все ж таки, ну, трошки сумно самому ходить, а з бандою, з командою хоча б трошки веселіше. О, давайте на стадіон, як вже ми будемо в зоні. О, давайте навіть тут.
Spotted the contract.
О, тут буде класно. Я вам гарантую, ребята, ось тут буде круто. Good. Come on, come on. Щось візьмемо собі одразу, да. Все, все щось так швидко.
Eyes on enemy.
Ой.
Positive I D on the bounty targets.
А він там.
Hunt them down.
Ну, коротше, погнали туди. Там вже жовтий погнав, то треба до нього бігти. І що, ти наш таргет вбив? І без мене? Ой, там...
Primary objective complete. All targets eliminated.
Get moving.
А що, вони вбігли кудись? Де вони? Мені щось здається, що це не все. А.
Loading fresh mag.
Сховався, але я чую якісь такі підтягування. Чую їх і чую.
Copy that.
Ну, давайте.
All right.
All right.
Bounty targets marked. Kill 'em all.
Yo, check your fire.
Не встигли, не встигли. Малявочку, бід... бідняжечку. Утік, він поняв. О, блін, добре.
Hostile U A V in the area.
Там їх цілий грузовик.
All bounty targets destroyed. Hell of a job.
Що відбувається? Це що за вставочка музична? <laughs> Ок, ну то давайте туди і поїдемо, на той баунті. Цей грузовик так швидко їде, що я просто в шоці, офігеть. Цей грузовичок, це прям шик і блеск. О, я пропоную звідси вже вийти на цьому етапі. Ми поки що розходимося. А знаєте чому? Да.
Switching mags.
Ось чому. О, красавчики!
All bounty targets are K I A.
Ну що можу сказати?
Well done.
На магазин. Я можу навіть вас пригостити дропом, якщо ви хочете. Тільки мені трошки... О, да. Це давайте сюди, я сьогодні угощаю.
You've got a loadout drop inbound.
Запрошую. О, біжуть, біжуть, я вже <laughs> бачу, вони як мурашечки біжуть сюди. Давайте, давайте! Faster, faster!
Enemy U A V overhead.
Spotted a contract.
Ой, ну ти на мене не наїжджай. Ти на кого наїхав? Ну, я пропоную туди, норм. Що ви думаєте? Я думаю, що норм. Я буду їхати. Давайте. О, це наш дроп.
Taking fire.
Тому тобі не можна його. <laughs> О, ще один.
Hostile grenade.
Ну, блін, воно з такою швидкістю їде, що я мож...
Reloading.
його можна уникнути. Задом, задом давайте, дивіться, як ми. Давайте його! Ей-ей-ей!
Enemy dropping into the A O.
Все, вся команда в зборі.
Your objective's simple. Eliminate all bounty targets.
По красоті йдемо, по красоті. Ще так ж тут. Опа.
Send an impact grenade.
<laughs> Я їх вбиваю в слоумо просто якомусь.
Hold it.
О, молодці.
Loading fresh mag.
Primary objective.
Пувала. О, там ще хтось є. Давайте туди поїдемо, я там бачила. Да.
Loadout drop.
Last mag.
Де ви, де ви? Да.
Get zone.
О, це беру.
You got me. Five hostiles neutralized.
Це якийсь баді, походу, прийшов такий. Мої друзі! Секундочку, минуточку. Опа. Давайте я коронку візьму.
Spotted a contract.
Бо там, окрім коронки, то решта то така собі, якщо чесно, фігня повна. О!
Vulnerable buy station marked.
Блін! Я думала, це коронка!
Head to the buy station before time runs out to get a discounted item.
Капець, я не подивилась. Я взяла таку фігню. Ну ладно, вже треба бігти, ну що робить? Може не збирати його, воно ще так далеко, блін. Капець. Капіцео. Капіцео.
Sorry, бадік, <laughs> він просто собі шукав саплаї і, блін, не дошукав.
Your squad made it to the safe zone.
Sorry, ребята, я не знала, блін, що я візьму цю фігню, бо я хотіла взяти, ви знаєте що.
You've got gas moving in.
Я ж відмітила. А взяла оце, блін, гівно. Ну це повний треш. О, давай, я хочу з тобою.
Bye.
Добре, що ми сюди під'їхали. О, free! О, нормально. О, ще ось це візьму.
Precision airstrike standing by.
Пригодиться на кінець. Ой! <laughs> Блін, страшна смерть, страшна. Він навіть не поняв, що сталося. Ну, потім поняв, але спочатку не поняв. <laughs> О, тут. Він хотів втікти, але йому не вдалося. Ні, ну команда навіть така. Нормік, мені подобається, що ми так бігаємо в одному місці. Я таке люблю, коли вони, знаєте, думають, думають. У, хірово. Треба нашого бадіка рятувати, бадіка треба рятувати.
Switching mag. That's not going anywhere.
О!
I'm under fire.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Де він був? Де він був? Де ця зараза була? Візьме, о,
Enemy soldier incoming.
Finding the contract.
коронку чи що.
Their armor's gone. Switching mags.
Все, братва, protect me. Е, тут хтось є, я знаю. О.
Loading fresh mag.
Це наш колега там ще.
Your squad's in the safe zone.
На горі.
Gas is moving.
Do you like that? No. Ну і це все. А, все.
You've achieved the objective.
Кінець. Мене навіть ніхто на мене не полював, нікому я не цікава. Що-що? Та все, біжу, біжу.
Loading fresh mag.
О, ще там один enemy. Давай, давай, давай. Ще там, іще один enemy там є.
Nowhere to run when I'm around.
Ну, я не тебе мала на увазі, але ладно. Треба міняти, я думаю, якось локацію, бо зараз нас тут спіймають за жопку. Давайте ще щось подивимося.
А звідки ти там взявся вообще? <laughs> Ладно. Ні, ну ще можемо тут постоять. Я його навіть не почула. Давайте подивимося, що там заберемо. Вот.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Чекайте, почекайте, почекайте, почекайте.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Блін.
Switching mags. fifteen straight.
Ще хтось іде сюди, бо мене...
Squad mates in the gulag. If they survive, they redeploy.
<laughs> Вони знають, що я тут. А я знаю, що вони знають.
Squad mate has been cleared for redeployment.
Ай.
Reloading.
No one behind.
Да, я думаю, треба нам в safe zone. Ой-ой-ой-ой, підарасіна.
Got a loadout drop inbound.
Mine. Switching mag.
А йди ти на... Давай, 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 давай.
Got myself up. Adding armor.
Боже, ну мій просто красавчик.
Move to the safe zone.
Красавець. Я вас чую.
Coordinates marked.
Ой, давайте отсюда бежать.
twenty, baby.
<laughs> Ой-ой-ой-ой-ой.
Only four left.
Зараз мене так хтось. Це буде помста. Ну, якщо я зараз тебе побачу, то...
You're in the top three.
Reloading.
Don't let up now.
І ще один десь отут.
You're in the Last two, now finish this.
Ні, ми так близько газу. А, а. <laughs> У нас п'ятеро. Ви це бачили вообще? Я щось не, я вообще не поняла, коли цей момент настав, що один десь залишився, зараза. Якась мала паскуда десь сидить собі, а ми не знаємо де.
Move it.
Якщо він нас переможе, то це буде позорисько. Нас чотирьох і одна маленька якась заразка. Щось не можемо його ніде знайти. Блін, а де він? <laughs> Це, блін, це ржака. Давайте десь пустим просто.
Napalm strike inbound.
Профілактично.
Need cash on my grid.
Я бачила тебе.
That's a win.
О, yes!
Wait to take what's yours.
Він себе показав, як снайперував. Yes! Ну сьогодні нам йде як по маслу. Блін, ну ми просто герої! Герої літять! Хлопаю нам, братва! Клас. Ну що, як вам сьогоднішні матчі? Я задоволена дуже. Ми сьогодні прям розривали сцену. Це було муа-муа-муа, белісімо. Це я відігравалась за ті попередні матчі, там, де нам вообще не йшло, ну просто ніяк. То сьогодні відігрались на повну. Ну мені сьогодні прям вообще дуже сподобалось. Напишіть, як вам в коментарях. Підписуйтеся, ставте лайки. І побачимося в наступному відео. Пум! А я вас цілую і міцно обіймаю. Bye-bye!